Партнер проекту компанія Dovgiy Family Office представляє.
Маленькі історії Великого Києва на радіо Релакс. На бульварі Шевченка, 22 розташований головний корпус педагогічного університету Драгоманова. 100 років тому ця будівля належала Київському комерційному інституту, який мав славу першого економічного вишу нашої країни. Та важлива ця будівля іншим. Тут українки виборювали рівноправ'я. Студентка комерційного інституту Віра Нечаєвська переїхала у Київ з Умані. Професори недооцінювали її і вважали здатною хіба що захоплювати чоловіків. Дійсно, вона подобалася багатьом, деякі навіть присвячували їй свої вірші. І одним із таких був сам Павло Тичина. Та вона разом із подругами виступала з ідеями рівноправ'я, адже була переконана, без жінки не вибудуєш незалежну Україну. І промови та виступи Віри діяли. На її запрошення відгукувалося усе більше і більше українок. Аж поки тут, в інституті на бульварі Шевченка, 22, в 10-й аудиторії не пройде всеукраїнський жіночий з'їзд. Згодом Віру обрали до Української Центральної Ради як представницю Українського жіночого союзу. І в результаті у Конституції нової країни закріпили статтю про рівноправ'я. Ось така маловідома київська революція у місті, де її ніхто не очікував, втілена людьми, в яких ніхто не вірив. Можливо, це і був секрет перемоги. Маленькі історії Великого Києва на радіо Релакс.
Партнер проекту компанія Dovgiy Family Office.